Ласкаво просимо до додатку SmartFields. Це ваш розумний помічник в створенні городу вашої мрії. Для того, щоб розпочати, потрібно створити свій обліковий запис. Відкрийте додаток і натисніть на кнопку «Зареєструватись», що знаходиться у нижній частині екрану. Оберіть зручний для вас спосіб реєстрації. Якщо у вас iPhone, швидше та простіше зареєструватися через Apple I D. Для пристроїв на Android рекомендуємо використати аккаунт Google. Також доступна реєстрація за електронною поштою або номером телефону. Якщо ви обрали реєстрацію за номером телефону, введіть свій номер у відповідне поле та натисніть кнопку «Відправити код». Після цього вам потрібно ввести код активації, який отримаєте ес ем ес-повідомленням. Після успішної активації необхідно відповісти на декілька простих питань, які допоможуть нам адаптувати усі рекомендації саме для вас. А саме про ваш досвід у сільськогосподарській діяльності та яких цілей бажаєте досягти з нашим додатком. Далі потрібно вказати, в які дні вам зручно займатися ділянкою, а також у який час. Оберіть, які саме сповіщення вам буде цікаво отримувати. Вкажіть, де саме знаходиться ваша ділянка. Натисніть для вибору місцезнаходження. Позначте на карті, де саме знаходиться ділянка, після чого нажміть «Підтвердити» та «Продовжити». Це потрібно для надання точних рекомендацій стосовно погоди. А тепер познайомимось ближче. У відповідних полях напишіть своє ім'я, прізвище та по батькові, а також не забудьте вказати дату свого дня народження. Натисніть «Готово» та «Продовжити». Ось ми і закінчили реєстрацію. Натискайте «Розпочати роботу» та створюйте свою першу ділянку. Користуйтесь SmartFields – розумні рішення для гарного врожаю.